Коротше, якщо ти маєш швидкість у метрах на секунди подане, типа, самоход їде 200 метрів на секунду, і тобі треба її перевести в кілометри на годину, щоб, типа, взнати, скільки він їде на годину, а не на секунду, то тобі треба множити на 3,6. Чого? 1 метр це 0,1 тисяча кілометра. Отут ми бачимо це. Ой. Оце от, оце от, оце от, оце от, оце от. Одна година має 3600 секунд, да? А щоб одну секунду перевести в годину, треба 1 поділити на 3600. Тобто 1 ділимо на 3600 і у нас виходить, скільки має одна секунда. Але це таке, це не саме головне. А щоб 1 метр на секунду перевести у кілометри на годину, так як тобі треба це якби зробити, тобі треба це знати. Ми маємо оцю от формулу, вона нам показує наглядний приклад, як це робити. Що означає 1 метр на секунду дорівнює 3,6 кілометрів на годину. Тобто 1 метр на секунду, оце отут, дорівнює 3,6 кілометра множимо на годину. Всігда множимо 3,6 на години. Наприклад, якщо ти маєш подане, наприклад, дивись, 20 метрів на секунди, тобі треба перевести в кілометри на години. Тобі треба помножити 3 і 6. Всігда на 3, на 3,6 ми множимо. І у нас виходить, <clears throat> скільки у нас виходить 36 плюс 60 і 72 години. 70, ой, боже, 72 кілометра на години він типу їде. Це от такий от приклад. А потім, а якщо ти маєш навпаки, якщо тобі має подане 200 кілометрів на годину їде самохід, а тобі треба перевести в метри на секунду, тобто скільки він метрів, а не кілометрів їде на годину, то тобі треба ділити на 3,6, бо коли ти маєш перевести швидкість у метрах на секундах, хоч перевести її в кілометри на годину, то тобі треба множити на 3,6, а коли треба наоборот перевести з кілометрів на годину на метри у секунду, то тобі треба ділити на 3,6. Це треба запам'ятати, бо це дуже сильно важливо, те, що це ти ділиш на 3,6. Ну і тут теж ми маємо приклад. Якщо ти хочеш кілометри на годину перевести у метри на секунду, то треба кілометри на годину поділити на 3,6, вже поділити.
От, коротше, отак от. Тепер, що теж важливо дуже, це оці от формули. В дорівнює S поділити на Т. В — це швидкість, швидкість. S — пройдений шлях. Шлях. І Т — це час. Це треба вивчити, бо ти без цієї формули не зможеш облічити. Ну, хіба що ти це запомниш просто. Це все ми тепер стираємо, і ще друга формула. <clears throat> Це у нас А дорівнює на В рази Т. А — прискорення. Прискорення. В — це швидкість, швидкість з того, що ми знаємо. І Т — це час. Ну і, коротше, такі от у нас формули. Потім, що теж. Ага, ну і ще одна формула. Ці формули тобі треба записати і знати їх. Саме лучше це вивчити, звісно. 3, 3, ой, боже, Т в другій степені — це у нас час у квадраті. У квадраті. Я русско, боже, польсько-українському. Коротше, S — це шлях. А — це прискорення. Боже мій, я вже починаю. Прискорення. Ще одне. Коротше, от такі от. Далі переходимо до ще важливого дуже. Що таке сама кінематика? Бо я тобі тут розказувала, переводити на одиниці швидкість, і тут формули з кінематики. Що ж таке сама кінематика? Це розділ фізики, а точніше механіки, що вивчає рух тіл без урахування причин, які цей рух викликають. Іншими словами, кінематика описана, як рухається тіло, типу, як ми йдемо швидко. О Боже, наша швидкість, прискорення, траєкторія і шлях. Які є види руху? Це у нас прямолінійний, це самий стандартний, звісно ж, криволінійний, це от такі от, і рівномірний, це коли ми йдемо просто рівномірно, без ніяких прискорень, без нічого.
Рух у просторі і часі, тобто як змінюється положення тіла з часом. Спочатку ми йдемо тако, да, нормально, там телефончик в руках, тут наша голова, а потім ми вже йдемо отак, от, бо ми вже замучились і вже все, ми вже не хочемо йти, телефон вже в кармані. Основні поняття кінематики — це матеріальна точка тіла, розмірами якого можна знехтувати <clears throat> порівняно з довжиною шляху або розмірами траєкторії. Шлях — це довжина траєкторії, переміщення, вектор, що з'єднує початкове і кінцеве положення тіла. Наприклад, наше початкове положення тіла — це отут от ми, а кінцеве — це вообще вже в іншій десь точці. Отут от ми, наприклад, ще вдома, а отут от вже ми добрались до школи. Та й прискорення — зміна швидкості з часом. Що, наприклад, ми тут йдемо 10 км на годину, а тут вже йдемо 20 км на годину. І приклади рухів, що вивчає кінематика. Падіння тіл з висоти, це коли нам не хочеться вже, наприклад, це приклад, якщо що. Це, от, наприклад, наш будинок. Скільки там, скажемо, що тут 10 поверхів. І ми отут от стоїмо. І все. І отсюда от падаємо, і ми превращаємо в кляксу. Оце падіння тіл з висоти. Рух автомобіля по дорозі, ну це, я думаю, кожному понятно, те, що це у нас дорога. Тут у нас автомобіль їде. І просто рух автомобіля по дорозі. Політ кулі по дузі. Це у нас куля повітряна. А це у нас дуга, і вона летить отак от. І рух планет навколо Сонця. Ну, це ми вивчаємо на географії, напевно, більш. Рух планет навколо Сонця. Це у нас Сонце, а планети у нас рухаються, наприклад, в ту от сторону всі планети рухаються, да, які навколо Сонця. Ну, отак от, це от все, в принципі, я тобі об'яснила. Такий от урок у нас вийшов. Я б тобі сказала, щоб ти записала ці от всі формули і що це означає, що це V — це швидкість, S — пройдений час. І, коротше, записати, що треба робити, коли ти хочеш перевести з метрів на секунди у кілометри на годину. І так само наоборот. Отак от. Все, па-па-па-па.